Так, друзі, доброго дня. Дивіться, є ось така чудова автівочка. Зараз ми на такому невеличкому святі зустрілися з людиною і є в продажі ось такий Citroen C вісім, двісті сімдесят тисяч оригінального пробігу, дві тисячі п'ятий рік. Даний автомобіль у нас де семимісний. Зараз вам покажу, скільки місця є всередині. Вартість даного автомобіля приблизно десь п'ять тисяч вісімсот доларів. Це, ну, вже не потрібно сплачувати перший облік, тому що автомобіль вже на реєстрації в Україні. два і два дизель на механічній коробці передач в максимальній комплектації. Зараз вам покажу даний автомобіль в салоні, як виглядає. сім місць. До речі, на дві тисячі п'ятий рік, чесно вам скажу, дійсно максимальна перед-, комплектація, тому що навіть бокові електродвері стоять, як з лівого, так і з правого боку. Ось так легеньким нажаттям, як то кажуть, і вам відкриваються дверки. Салон у нас досить таки об'ємний, спереді два місця, сидіння передні йдуть електричні. Ось тут у нас електрика, як ліве, так і праве, підігрів сиду-, сидінь. Ззаді в нас три місця. Також кожне сидіння в нас знімається, вони в нас також тут на салазках, їх можна, е, сувати як вперед, так і назад. Ззаді в нас додатково ще стоїть два місця. Тут ви можете нажати кнопочку, у вас двері закриваються. Спереді в нас всі чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, датчики дождя, датчики світла, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, шестиступінчата, ціна її п'ять тисяч вісімсот доларів, можливий торг. Кого зацікавить дана автівочка, можете телефонувати. Ну, такого плану мінівена, що пригнати навіть зараз з Нідерландів, розмитнити і поставити його на облік, ну, чесно вам кажу, це нереально влізти в такий бюджет, тому що, е, щоб пригнати і розмитнити дану автівку дві тисячі п'ятого року такого плану, за нього, тим більше з два і два мотором, за нього потрібно розмитнення заплатити десь приблизно три з половиною — три тисячі вісімсот доларів. Дана автівка приганялася ще під нульове розмитнення, і тому виходить така ціна. Е, також у нас, е, спереду, як ви бачите, ксенонові фари, омивачі фар. Так, вона брудна, бо тому що, ну, людина не підготовлювала автомобіль для продажі. Отак, як приїхали на свято, так я вам і знімаю. Кого зацікавить, телефонуйте до мене, я вам дам контакти людини, передзвоните і вже будете безпосередньо з чоловіком розмовляти. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.